Всім привіт, друзі! Рада вітати вас у себе на каналі. Скажу одразу, сьогодні буде такий досить незвичний формат для мене. Я ніколи не знімала окремі відео відгуків про якісь фільми, серіали і тому подібне. Тому одразу попрошу вашу підтримку, подивитися це відео, написати коментар, вашу думку, дивились ви подібний би контент, чи це зовсім не моє. Але все ж таки я хочу себе реалізувати вже в іншому форматі і, можливо, в мене вийде. Чому б не спробувати? А, і так, на днях я була на фільмі «десять блогерят». На жаль, його можна лише зараз подивитися в кіноте-, в кінотеатрах, тому якщо у вашому місті він є, я скажу одразу, обов'язково сходіть і подивіться. А відео трошки буде з поміткою обережно спойлер, я не буду прям всіх деталей розповідати, але трошки розповім сюжет, розкажу свій відгук і також більш глибоко, скажімо так, приділю увазі теми хейту, якогось булінгу, відношенню глядачів до блогерів, до нас, тому що це, ну, в якомусь сенсі і моя тема також. І так, почнемо. Ну, почнемо з таких невеликих спойлерів. десять блогерят, ну, це щось по типу десять негритят. Щось подібне я бачила в своєму дитинстві. Це дуже старе кіно, наче по Агата Крісті зняте, якщо я не помиляюсь. Якщо помиляюсь, виправте мене. Воно більш, десять блогерят – це щось більш сучасне, більш зрозуміле нашій молоді, ну і, в принципі, людям, яким постарше, тому що грали у цьому фільмі актори, як Ольга Сумська, там В'ячеслав Довженко, забула, як ще одного такий лисий чоловік, забула, як його звати, вибачте. Ну, це вже більш такі наші відомі актори, народні артисти України, тому і людина, яка там, наприклад, вже плюс-мінус мого віку, плюс, <laughs> плюс тридцять, плюс сорок років, також знайде, я думаю, для себе щось, щось цікаве. Події у фільмі починають розвертатися в якійсь закритій студії, десь незрозуміло де, на трасі. Дуже гарні, до речі, кадри. Я не знаю, де знімався фільм, чи в Києві десь, чи під Києвом, чи на Західній Україні, але кадри дійсно гарні. На цю студію звозять наших десять блогерят. У кожного різне, різний супровід, різне авто, ну це зрозуміло, типу по якомусь такому статусу, скажімо так. І навіть гонорари, наскільки я зрозуміла, різні, тому що там оговорювалось, типу, там Сумська казала, в неї там п'ять тисяч доларів, актор Арам такий, він дуже волосатий, такий цікавий також, він в різних комедіях знімався. Він сказав, що у нього було тисяча доларів, там якийсь дуже дивний, скажімо так, костюм. І коли вони зібрались, до речі, зібралось там спочатку дев'ять, десяте блогерятко потім з'явилося, Тарас Цимбалюк, їм кажуть, що гра почалася. Такий на екрані якийсь там, типу, комп'ютерний персонаж, ну, запис, напевно, якийсь. І голосування, типу, за кого більше проголосують люди, більший відсоток голосів віддадуть, той загине, да? Тобто, ну, типу, по, по, по одному. Має залишитися тільки один. Причина цієї гри – це, по суті, хейт, булінг з боку глядачів, які там якимсь щось не подобається, які щось там не просто висловлюють свою думку, да, там мають іншу думку, а прям конкретно хейтять і кажуть, я хочу, щоб ти помер, я хочу, щоб ти в тебе вбили, я хочу, щоб тебе там ще щось з тобою зробили і тому подібне. Тобто зібралась така книжка, їм вона також випала, де було це все написано. За що, чому, там була Джозефіна, порноакторка також, Холостяк, якого я, чесно, ніколи не бачила, тому що Холостяк я не дивлюся. Ну, тобто зібрались дуже-дуже різні блогери, там співачка, Альона Альона в тому числі. І для кожного, по суті, з них, да, вони вилітали. Тобто проголосувало більше, там перший був чоловік, потім співачка, дівчинка, я її, якщо чесно, не знаю, Ше, Шел, Шель, Шелба, щось, щось, щось таке. А, вибачте, не, не, не запам'ятала, що прям так конкретно деталі. І вони кожен, у кожного був, скажімо так, у когось була отрута, когось там струмом пробило, когось, ну, тобто були різні, різні варіанти, скажімо так, вбивств. І саме цікаве, як на мене, починається тоді, коли, ну, там, хтось відносився до цього як до яких зйомок, да, за яких заплатили гонорари, і все нормально, типу реаліті-шоу. І коли людей становилось, тобто акторів цих блогерів становилось все менше і менше, блогери інші залишились, які вживі, почали думати, хто ж винен. Тобто, можливо, як от цей про десять негритян, да, можливо, хтось із них і є вбивця, тобто хтось із них є винуватець цього, скажімо так, цієї трагічної історії. А, ну і, понятне діло, що починаються якісь ссори, починаються якісь конфлікти, кожен підозрює іншого, і так в підсумку залишається всього дві людини.
Ну і, звісно ж, хто ж, хто винен, там, ну, коротше, я не буду більш детально прям, прям спойлерити, бо вам буде нецікаво дивитися. Я чисто суть в двох, в трьох словах вам описала, про що був цей фільм. А, і в кінці, коли вже там начебто одна, одна людина залишилась жива, там приїхала поліція, його також застрелили, тобто, ну, типа, типа, не залишилось жодної людини, жодного блогера, тобто ціль досягнута. Це те, що хотілося би де інколи нашим хейтерам, а інколи нас, я не знаю, ну, є такі люди, да, неадекватні, ми не будемо цього заперечувати. І в кінці один, той, хто наче загинув перший, виявили, що це все придумав він. А, блін, я вже дуже заспойлерила, я вибачаюсь, але все ж таки все одно подивіться цей фільм. Ось, і такий, типа, типа така кінцівка, що, ну, і я також там чи застрелюсь, чи щось він таке зробив, щоб всі були задоволені і, і, і всі були раді цьому. Ну, типа, вроді такий поганий якийсь кінець, да? Але дуже він так суттєво в кінці його монолог, скажімо так, мені прям запав в душу і досі, якщо чесно, він у мене залишився в голові. Тому, тому все ж таки я раджу вам подивитися цей фільм, піти його і подивитися. Я не буду цей саме монолог спойлерити. Ну і як обіцяла моя особиста думка, я думаю, що ви вже зрозуміли, що цей фільм мені дуже сподобався, він мені був дуже близький, можливо, тому що я знаходжусь також в соцмережах, що я також а, в якомусь сенсі блогер, <laughs> якщо можна так сказати. Я також натикаюся, я думаю, всі люди, які виходять в соцмережі, неважливо, в які це YouTube, Instagram, TikTok і тому подібне, натикаються на хейт, натикаються на неадекватних людей. Чому я е, говорю це саме так? Тому що є інша думка, є можливість її висловити, да, там ти можеш прийняти її, не прийняти. Але коли тобі бажають смерті, коли тобі бажають, там, я не знаю, якоїсь хвороби чи ще щось, це вже, вибачте, хейт, це вже не відрізні, не відрізнити просто від а, іншої думки, це неможливо прийняти, неможливо збагнути. Я розкажу декілька історій, які були зі мною. Це було, в принципі, і в житті, це було не тільки там телефонне якесь. Перший такий прям жорсткий хейт в мене був, коли я спілкувалася з іншим відомим блогером. Була там ситуація, з, знову ж таки, з однією жіночкою старшого віку. Я думаю, що це вона, тому що, ну, типа, підтверджені факти цьому в мене якби є. Не буду сильно вдаватися в деталі, да, що, можливо, ця людина дивиться, можливо, їй це буде неприємно. Бачите, я навіть про це думаю, хоча, ну, це не дуже ок. У мене навіть на старому телефоні, якщо пошукати старий телефон, мали залишитися повідомлення з погрозами. Так, мені надсилали повідомлення з погрозами.
Мені дзвонили, дихали в трубку, і, напевно, з того моменту я з невідомих номерів також зараз трубочку не беру. Це було не дуже страшно, але ну, трошки стрьомно, якщо чесно. А, і друга ситуація, прям, яка мені запам'ятала, ну, було різне, писали мені різне, я думаю, що всі пам'ятають, хто давно зі мною на каналі. А, друга така прям жорстка ситуація була в моєму житті. Я жила на, в Дніпрі, на Сонячному районі. Я ходила, купляла там молочку, різне таке, привозили люди з села. І одного разу, пішовши за, за творогом чи за молоком, я вже не пам'ятаю, і сталася ситуація, яка справді мене налякала. Мене схватила жінка за руку, така вже у віці достатньо, і сказала, що якщо я не зникну з життя однієї людини, відомої, досі, досить відомої, боже, я, я навіть згадую, мене ж, мене вже, мене вже колоте, вона чи, чи щось зі мною зробить, чи, чи щось мені присне в обличчя, чи щось таке. Я навіть не уявляла, що в моєму житті можуть бути настільки неадекватні, я вважаю, люди. Тобто, ну, типа, вряд ли людина б ця це зробила, але мені було дуже стрьомно. Тобто, одне діло, коли там приходять якісь повідомлення, або тобі хекають, дихають в трубку, а інше, коли тобі вже це каже жива людина. Тобто, ну, ти зараз вже аналізуєш і розумієш, що, блін, ну, ця людина це не зробила. Якщо б вона хотіла це зробити, вона б зробила це одразу, да? Типа, це якісь просто якісь там запугування, якісь, я не знаю, маніпуляції чи ще щось. Але це насправді було в моєму житті. От, оце прям таке дуже жорстке. Якщо згадувати якісь мінімальні, да, моменти, які там були зв'язані з собакою, або там ще, ще з спілкуванням з якимись, скажімо так, людьми, це таке по мінімальному, ти вже на це навіть не звертаєш уваги. А ось це ось саме жорстке, це було в мене таке. Про булінг я вам розповідала, і булінг в школі, і там несприйняття суспільства. Ми всі дуже різні люди, і не тільки блогери, взагалі люди різні, і дуже погано, що ми не навчились, по суті, ну, більшість, скажімо так, нормально спілкуватися без агресії, без якоїсь там, я не знаю, критичної думки, без, можливо, десь інколи навіть беземоційно, да? Тобто без чогось критичного, що руйнує іншу людину. Ось про що я кажу. І якщо ми е, спілкуємося в соціальних мережах, на жаль, є люди, які, ну, вони думають, ми безкарні, я там скажу щось е, ляпну, знаєш, зроблю неприємно людині, але насправді хейт і булінг дуже травмує людину. Я по собі можу це сказати. Тобто це накладує свій відбиток на життя, навіть так, і змінює також людину. Тому я хотіла би в цьому відео, якщо це можливо, призвати вас до розуміння особистих кордонів інших людей, блогерів, не знаю, якихось інфлюенсерів, до розуміння їхньої суті. І якщо вам людина просто не подобається, не потрібно її хейтити, булити. Потрібно просто закрити її сторінку і піти. Ось так. Сподіваюсь, вам це відео буде до вподоби, воно вам буде корисне. Буду чекати на ваші коментарі, лайки і підписки.